Да.
Всім доброго дня. Відбувається чергове засідання бюджетної комісії. Позачергове, я не знаю, ну не важливо. У нас згідно порядку денного маємо розглянути чотири питання. Якщо немає зауважень, пропозицій, є пропозиція затвердити порядок денний. Хто за? Не за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від 23 грудня 2025 року за номером 2473 про бюджет Бобринецької міської територіальної громади на 26 рік. Доповідач Степан Анжела Вікторовна, будь ласка.
Проект рішення внести зміни до рішення Бобринецької міської ради від 23 грудня 2025 року номер 2473 про бюджет Бобринецької міської територіальної громади на 26 рік, а саме: пункт 1 викласти в новій редакції. Визначити на 2026 рік доходи бюджету міської територіальної громади у сумі 162 мільйони 2 тисячі гривень 107 гривень, в тому числі доходи загального фонду 160 мільйонів 165 тисяч 551 гривня та доходи спеціального фонду 1 мільйон 836 тисяч 556 гривень, згідно з додатком 1 цього рішення. Видатки бюджету міської територіальної громади у сумі 162 мільйони 2 тисячі гривень 2 тисячі 107 гривень, в тому числі видатки загального фонду 159 мільйонів 455 тисяч 551 гривня, та видатки спеціального фонду 2 мільйони 546 тисяч 556 гривень. Оборотний залишок бюджетних коштів бюджету міської територіальної громади у розмірі 1 мільйон, що становить 63% видатків загального фонду бюджету міської територіальної громади, визначений цим пунктом. Резервний фонд бюджету міської територіальної громади у розмірі 200 тисяч гривень, що становить 13% видатків загального фонду бюджету міської територіальної громади, визначений цим пунктом. Додатки 1, 3 та 4 викласти в новій редакції, що додаються до даного рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення, голова комісії В'ячеслав Андрощук та першого заступника міського голови Валентина Музику. Внесення відповідних змін до бюджету пов'язані з тим, що на момент прийняття затвердження бюджету громади на 26 рік не було прийнято ряд постанов Кабінету міністрів, якими розподілялися субвенції з державного бюджету для сфери освіти. На даний момент постанови Кабінету міністрів затверджені і розподілено субвенції для бюджету нашої громади. А саме, це субвенція для підвищення престижності праці в сфері освіти, у розмірі 2 мільйона 915 гривень 900. Це мається на увазі щомісячна доплата для педагогів закладів загальної середньої освіти у розмірі 2600. Ця доплата буде згідно постанови виплачуватися до кінця військового стану. Також на забезпечення харчуванням учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти у розмірі 1 мільйон 859 400 гривень та на оплату праці з нарахуваннями педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру 1 мільйон 654 тисячі 500. В цілому дохідна частина бюджету зросте на 6 мільйонів 429 тисяч 800. Відповідно, збільшуються видатки на таку ж саму суму за відповідними напрямками. Ну, у мене все.
Члени комісії, є питання?
Нема питань.
Є пропозиція взяти до відома зміни і на розгляд сесії. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Слідуюче питання про надання згоди на передачу з відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради на балансовий облік Бобринецької міської ради генератор HPR Тред Hyundai HHY 7000 ФЕД. Доповідач Літвінова Вікторія Петрівна. Добрий день.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, дозвольте вам запропонувати на обговорення проект рішення Бобринецької міської ради стосовно передачі з балансу відділу освіти, молоді та спорту на баланс Бобринецької міської ради генератор Hyundai потужністю 5,5 кВт. Це з метою приведення у відповідність до нормативних документів. Тобто це генератор, який отриманий від Мадони, він має бути на міській раді, тому ми приводимо з метою відповідність.
Угу.
І ще один нюанс, ми, зрозуміло, користувались, поки не було цього великого генератора, який от ми отримали з лікарні, який було передано. Тобто на сьогоднішній день це потужніший, значно потужніший один генератор, тому ці два меншої потужності, відповідно клопотання, які надходили на міську раду за резолюцією міського голови, ми передаємо, повертаємо на міську раду з метою подальшого перерозподілу.
Члени комісії, є питання? Є пропозиція підтримати проект рішення на розгляд сесії. Хто за? П'ять за, рішення прийнято.
Ті, що мене сказав?
Так.
Hyundai, а другий.
Hyundai і Solex. 11 кВт і 5,5 кВт.
А, це той, що на філії був 40.
Так.
Да. Слідуюче питання до розгляду про надання згоди на передачу з відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради на балансовий облік Бобринецької міської ради генератор Alpha Soch Solar LT 11 тисяч. Будь ласка.
Аналогічний проект рішення, це інший генератор, але більш потужний 11 кВт, що обліковується в комунальному закладі Бобринецький ліцей. Також аналогічна процедура, передаємо з метою приведення відповідно до нормативних вимог і в зв'язку з тим, що використовуємо більш потужний генератор. Тобто 5,5 і 11 два генератори.
Угу. Члени комісії, є питання? Є пропозиція підтримати проект рішення на розгляд сесії. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Дякую.
Ух, він і обжурався, якщо 11 кВт.
Бензиновий чи дизельновий?
Ну, а як же?
Бензину та бензиновий. Ні, це здівати.
Двохциліндровий.
Якщо такі великі, то й треба тільки дизель. Тому що
Так, ви його включаєте? Зараз ні, він у мене тягнув сховище, а зараз же ж підключали цей здоровий, то в мене смисла нема, воно по розходу одне і те саме виходить. Що той 11 кВт, що той 80.
А здоровий?
Ні, ну просто ж кажу, так, бензин прокормитися нереально.
Два циліндри, він бере десь 6 літрів в час бензину. 6-7.
Якби бензин хороший був.
Ну, да, <laughs> багато питань. Так. Слідуюче питання згідно порядку денного про питання членів комісії більше немає.
Нема більше.
Є пропозиція підтримати проект рішення розгляду сесії. Хто за? За, рішення прийнято. Всім дякую, всі питання згідно порядку денного розглянуто.